Зважаючи на дані британської розвідки, яка порівняла втрати нашого ворога, зараз попрошу наших режисерів показати ці цифри на екрані, так, розуміємо, що, власне, в них втрати зменшуються. Про що це свідчить і, можливо, нам є про що задуматись?
Ну, в першу чергу треба відзначити те, що е, дійсно сьогодні Росія змушена перейти до активної оборони, тому що е, багато місяців підряд, згідно вказівки Путіна, йшли наступальні операції, не рахуючись ні з чим. В першу чергу з живою силою, з технікою, боєприпасами і е, завдання стояло захопити Бахмут, Авдіївку, Вугледар, Сватово, Кремінна і посилити позиції на півдні. Для цього задіяли всі резерви, кидалися всі сили спочатку тих професійних військових частин, які були в армії в цілому, і вагнеровці, пізніше задіяли спецпідрозділи. Це повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, морську піхоту і, зрозуміло, найманці, які ще залишилися. Але якраз за рахунок того, що ми кожен день знищили від шістсот до тисячі ста чоловік, ми дуже потужно послабили взагалі обороноздатність і особливо агресивність російських військ, і вони сьогодні вже не можуть проводити наступальні операції по ряду секторів, хоча ще зберігають якісь е, можливості, особливо по Бахмуту. Сьогодні намагаються е, ударити по Кремінній, але це вже секторальні удари, вже великих позицій і потужних підрозділів, які мали е, бойову підготовку, в Російській Федерації повнокровних немає. Тому е, правильно говорять і наші колеги із е, британської розвідки, із американської розвідки про те, що вже основний стратегічний потенціал вичерпується. Росія вже не може проводити стратегічні наступальні операції, навіть захопити окремі населені пункти, хоча вже все бере під контроль особисто Путін і щоденно, рано і вечором вимагає від Шойгу, Герасимова і Пригожина доповіді, що захоплений Бахмут, наприклад, або Авдіївка, або Вугледар. Якраз цей формат вже не працює і, зрозуміло, вже об'єктивно вони переходять до оборони. В обороні дійсно менше втрат, тому що тоді, коли наступали, вони не рахувалися ні з живою силою, ні технікою і направляли просто величезні угрупування і підготовлених, і мобілізованих просто на наші бойові позиції. Ми їх знищили масово. Зараз також іде знищення, але вже трохи зменшення. Ми говоримо про сімсот, наприклад, чоловік, тепер говоримо п'ятсот шістдесят, п'ятсот двадцять. Це також немало, це щоденно. Ми говоримо, за десяток днів це вже бригада, за два місяці це вже п'ять-шість бригад.
Тобто